Доброго дня, дорогі друзі і шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я б хотіла поділитись разом з вами, як я готую із лаваша такі рулети. Ну, цей варіант буде такий швидкий і щоб був смачний. А зараз приступаємо. Значить, зразу я кладу ковбаску. Ось так. Ковбаска. Тепер у мене є крабові палички. Так, зверху також кладу. Так. Лаваш можна приготувати по-різному, а це один із варіантів. Так, маринований огурчик. Так. Сир у мене трошки є, моцарелли. Так, сюди, сюди і сюди. Так, а тепер ми додамо сюди соусу. Трішки сацебелі. І дуже мені подобається соус для шаурми. Ось так. Він додає такої родзинки нашому рулетику, нашому лавашику. Так, якогось такого кавказького, грузинського смаку. Так. І зараз будемо загортати. Так, лавашик у нас такої форми, що потрібно, мабуть, зразу ось так, а тепер ось так завернемо. От так от.
А зараз ми його підсмажимо на сухій сковороді. Ось так підсмажили вже на одному боці і перевернула на іншу. А потім покажу, який цей рулетик буде в розрізі. І так, підсмажили, тепер розріжемо. Такий у нас лавашик хрустящий такий. Так. Ось так. Ось такий він у нас получився. Такий в розрізі. Такий хрусткий. Так що можна, як один із варіантів, приготувати і смакувати. Готуйте, заходьте на канал EMILI і до побачення, до нових рецептів!